Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1. Відняти 6 дорівнює 3. Відняти 3 наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сірник, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 розділити на 3 буде 1. 1 відняти 0 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.